У темі F P V досить часто зустрічаються терміни абревіатури S P I, U A R T тощо. Більшість людей в загальному розуміє, що це назви протоколів для комунікації між різними пристроями, часто фізично розміщеними на одній друкованій платі. Але давайте спробуємо копнути зовсім трохи глибше у деталі, а заодно зрозуміти, що означають ці таємничі букви. Для початку, що ж взагалі таке протокол? Це набір правил, які використовуються для спілкування між кількома пристроями, простіше кажучи, це мова, якою послуговуються пристрої для зв'язку. Комунікація може бути як послідовною – serial, коли дані передаються послідовно по одному сигнальному проводу, так і паралельною, коли дані передаються кількома проводами одночасно. Може здатися, що паралельна передача швидша і тому буде використовуватися всюди, а послідовна – то пережитки минулого. Та насправді простота реалізації вирішує дуже багато, і наразі, мабуть, більшість пристроїв підтримують якраз послідовну передачу. Не вірите? Наприклад, всім відомий U S B – це не що інше, як Universal Serial Bus – універсальна послідовна шина. Це на додачу до тих же S P I чи UART, які зустрічаються всюди у дроноводстві. Але давайте зупинимося для початку на чомусь простому і водночас дотичному до дронів. Як на рахунок S P I? Вікіпедія каже, що ця абревіатура розшифровується як Serial Peripheral Interface, тобто послідовний інтерфейс для периферійних пристроїв, що наштовхує на думку про те, що цей протокол має тип Master Subordinate. Колись казали Master Slave, але це не політкоректно. Тобто є головний пристрій, а є допоміжний. Насправді підтримується варіант із декількома допоміжними пристроями. S P I використовує окремі проводи для передачі даних між головним пристроєм і допоміжним. Який саме з допоміжних пристроїв використовувати, визначає контакт Chip Select, C S. Щоправда, якщо у вас кілька допоміжних пристроїв, то головний повинен мати кілька контактів C S, бо тут не передбачено якоїсь адресації. Наступний протокол – це те, що використовується для зв'язку польотника з більшістю I R сприймачів. Якщо не S P I, то що? Вгадали, UART. Знову ж таки, розшифрування з Вікіпедії. Universal Asynchronous Receiver Transmitter – універсальний асинхронний приймач-передавач. Що означає асинхронний? Якщо у S P I для синхронізації обміну даними використовувався окремий провід S C L K, по якому передавалися періодичні імпульси, щоб обидва пристрої були на одній хвилі, то UART не має такої потреби. Як так? Просто для обох сторін потрібно задати однаковий бітрейт. При синхронній комунікації всі сторони обміну інформацією використовують спільну шину, яка задає такт. Уявіть, як гребці на галері слухають удари барабана для того, щоб ритмічно гребти всі разом. При асинхронній комунікації сторони обміну інформацією не потребують додаткової синхронізації, бо кожна має свій власний годинник і домовленість перевіряти стан справ через наперед обумовлені проміжки часу. Кількість отаких контактів на секунду і називається бітрейтом. Отже, UART – інша назва serial, хоча всі порти у цьому відео serial. Цей протокол призначений для комунікації між двома пристроями за допомогою всього двох проводів. Нічого зайвого. Так, приймачі на всім відомих семидюймових дронах підключаються через U A R T. І перед тим, як ви скажете «там же чотири дроти», хочу наголосити, що мав на увазі сигнальні провідники, призначені для обміну даними. А інших два – то просто живлення і земля. Дуже важлива штука про UART. Пристрої повинні бути під'єднані навхрест. Тобто порт R X одного пристрою підключаємо до T X іншого і навпаки. Про це часто забувають і потім довго шукають, у чому проблема. Останній протокол у нашому списку I two C або Inter-Integrated Circuit. Це старий, як світ, асиметричний протокол для зв'язку одного мастер-пристрою з багатьма допоміжними subordinate. Але, на відміну від S P I, цей протокол передбачає роботу з багатьма пристроями без костилів у вигляді C S. Кожне повідомлення, відправлене у шину I two C, містить не тільки дані, які ми хочемо передати, але й адресу пристрою, на який ми ці дані передаємо. У F P V-дронах комунікація через I two C використовується дуже рідко. Але якщо ви в темі Internet of Things і всілякої домашньої автоматизації, то знаєте, що там воно досить популярне і використовується як для опитування різних сенсорів, так і для роботи з індикацією, наприклад, L C D-дисплеями. Наостанок скажу, що це далеко не повний перелік різних способів комунікації між пристроями, зокрема, деякі польотні контролери підтримують також CAN-bus. Також існує інтерфейс I два S, який, мабуть, часто плутають з I two C тільки через назву. Але це вже тема для зовсім іншої розмови.